Привіт! Час обговорити все, що трапилося в українському шоу-бізі. Тож, як Оля Полякова розважається на концертах? Чому Ольга Сумська раптово звернулася до доньки, яка живе в РФ? За що відомий український продюсер розкритикував Тіну Кароль? І як Потап висміяв смерть акторки Анастасії Заворотнюк, а потім заговорив російською і спихнув все на кацапське ІПСО. Сьогодні буде гаряче, це «Шо по шоу», і давайте починати. Потап висміяв смерть російської акторки Анастасії Заворотнюк, після чого сказав, що то не він, а російське ІПСО. Та давайте спочатку. Того тижня стало відомо, що померла акторка Анастасія Заворотнюк, і вона та сама головна героїня серіалу «Моя прекрасна няня». Саме вона близько 20 років тому зіграла роль няні Віки, яка приїхала з Маріуполя до Москви. Вже зараз всі ми розуміємо, як у тому серіалі висміювали українців, показували дещо недолугими і неосвіченими. Але щодо Анастасії Заворотнюк, то вона казала, що любила Україну, приїжджала і навіть вітала Володимира Зеленського з перемогою на виборах. Та при цьому 2017 року акторка була у базі сайту «Миротворець», бо їздила працювати в анексований Крим. Ну а щодо повномасштабного вторгнення Росії, вона не висловлювала свою позицію, можливо, бо вже мала на той момент проблеми зі здоров'ям. Вперше стало відомо, що з нею щось не так у 2019 році. Тоді були чутки, що в неї тяжка хвороба і вона проходить лікування. А у 2020 році з'явилася офіційна інформація, що у Анастасії Заворотнюк гліобластома, по суті, рак головного мозку. Весь цей час вона боролася з хворобою, а наприкінці травня її не стало. Ця новина дуже сильно розлетілася у ЗМІ, її почали коментувати і прокоментував Потап. Досить жорстко. Він опублікував сторі зі словами «Ну що, Настю, весело було грати в образі, який виставляє українок тупими. Добре, що більше не зіграєш». Однак минуло небагато часу, і цей допис зник, як пишуть ЗМІ, після чого Потап написав дещо інше. Він запостив скріни заголовків в інтернеті про те, що висміяв смерть Анастасії Заворотнюк, і написав «Російське ІПСО в дії». Мовляв, не треба вестися на такі провокації, про нього часто пишуть, що попало, і що виклали насправді сфотошоплену сторіс, якої насправді не було. А після цього Потап виставив і відео, в якому знову сказав, що нічого подібного він не викладав і взагалі, що дізнався про трагічну новину саме з тих новин ІПСО. І з Анастасією Заворотнюк він насправді був у гарних стосунках. А ті фейкові статті, на думку репера, не просто так в інфопросторі.
Вас от чего-то пытаются отвлечь вас к чему-то.
К какому-то выводу пытаются направить. Ну да бог с ними, с этими людьми и светлая память Насте.
І все б нічого, якби не одне але. Потап, а чого раптом відео російською? Оцього я не зрозуміла. Ну і, до речі, після оцих всіх постів репер встиг ще разок відрізнитися. Бо ж він опублікував фото, що знову відправляється розширювати оці музичні кордони. І цього разу полетів на Кіпр, де в нього багато роботи. Тому тепер у Потапа новий етап під назвою «Кіпрське ТРО». Але менше з тим, напишіть у коментах, що ви думаєте про ситуацію зі сторіс і постами репера стосовно Анастасії Заворотнюк. Це дійсно підстава та ІПСО, чи ви в це не вірите? М? Український продюсер Вадим Лисиця назвав виконавця Олега Кензова тупим і розкритикував творчість Тіни Кароль. Тож почнемо з виконавця, який відсиджується за кордоном. У програмі «Музтренд» Вадим Лисиця розповів про свою співпрацю з Олегом Кензовим, з яким він мав контракт. Продюсер сказав, що його колишній підопічний просто довше свого носа не бачить і не замислюється про наслідки. Так було і під час їхньої співпраці, бо, як сказав Вадим Лисиця, Кензов не виконував свої обов'язки та порушував правила контракту. Так, на початку все було наче непогано, але потім пішло не по плану. А все тому, що, як сказав Вадим Лисиця, наркота – це погано, алкоголізм – це погано, невиконання своїх обов'язків – це погано. А ще продюсер назвав Олега Кензова тупим. Мовляв, він сам хотів підписати контракт про співпрацю, але документ навіть не читав. І коли у нього була можливість розірвати невигідний йому договір, то через свою необізнаність він цього не зробив. От Вадим Лисиця і каже, що Кензов просто тупий чувак. Отак. Ну а крім того, продюсер висловився і про творчість Тіни Кароль. Каже, що вона за час війни дуже виросла, вона стала переймати манеру співу американських співачок, її вокал став потужнішим. Але Вадим Лисиця вважає, що Тіна Кароль обирає не найвдаліший матеріал для пісень, але він не розуміє, що вона хоче донести своєю творчістю. Ну, звісно, кожному своє, і артист не може подобатися всім. Але цікаво, що ви думаєте про сучасну творчість Тіни Кароль. Мені однозначно подобається. А вам подобається, чи ви не розумієте її сенс, як і Вадим Лисиця? Чи ви більше не розумієте Вадима Лисицю? М? Акторка Ольга Сумська раптово звернулася до своєї старшої доньки Антоніни Паперної, яка живе у Москві. Та цей меседж був з важливої причини. Справа в тому, що Антоніна Паперна 1 червня відсвяткувала 34-й день народження, тож акторка привітала її. Ольга Сумська виставила різні фотографії, зокрема і архівні світлини, де Антоніна ще зовсім-зовсім юна.
Ну і написала: «Моя рідненька, з твоїм днем. Люблю». Опублікувала то все акторка лише у сторіс, а не у постах, бо в коментарях їй частенько прилітає через доньку, яка живе на болотах і мовчить. Так, Антоніна Паперна виїхала на Росію ще задовго до повномасштабного вторгнення, будувала там акторську кар'єру, вийшла заміж і виховує двох дітей. А про російську агресію зараз вона, на жаль, мовчала і мовчить. Чому? Незрозуміло. В Ольги Сумської не один раз питали щодо її доньки та її позиції, але вона казала, що для неї це болісна тема. Та, можливо, колись вона зможе про це поговорити, хто зна. Співачка Ліда Лі розповіла про стосунки з ведучим і військовим Даніелем Салемом і заспівала про Монатіка. Але давайте я вам нагадаю трошки хронологію подій. Минулого тижня Ліда Лі випустила новий трек а-ля «Сповідь» під назвою «Сама», і його встигли охрестити піснею про Монатіка. Справа в тому, що в ньому артистка співає про шаленого митця, який створив її образ, невідповідний внутрішнім відчуттям артистки. І не дивно, чому після такого подумали саме про Монатіка, бо ж завдяки йому про Ліду Лі багато хто дізнався. Вона була однією з його бек-вокалісток, він почав її продюсувати, а потім раптово відправив у сольне плавання, мовляв, щоб пробивала собі шлях. Хоча тоді подейкували, що Монатік попрощався з Лідою Лі в першу чергу через ревнощі його дружини Ірини. Але як би там не було, артистка почала свій шлях, випускала круті треки, та щось пішло не так. Останні місяці Ліда Лі зникла з соцмереж, ходили чутки, що вона бореться з алкогольною залежністю у реабілітаційному центрі і все таке. Ну а не так давно артистка підтвердила, що в її житті все не так просто. Вона публікувала пости, в яких писала, що втратила себе, її зрадили близькі люди, що вона грала за чужими правилами, була не собою, боролася з внутрішніми демонами, не змогла зупинитися і впала на дно. Ну а зараз співачка відштовхнулася двома ногами від того дна і презентувала нову роботу під назвою «Сама». З нею вона прийшла на канал М1, де розповіла і про нове відео, і про стосунки з Даніелом Салемом, який знявся у кліпі. Тож Ліда Лі зізналася, що дійсно останні кілька років вона бігла від себе справжньої, і їй було дуже боляче це усвідомити. І тут логічно нагадати, що якраз таки кілька років, тобто 3 роки тому, вони з Монатіком завершили співпрацю. Тож співпадіння? Не думаю. Врешті у новому відео співачка показала, що змогла втекти від минулого, знайти своє справжнє я і почати все спочатку. І, до речі, те саме минуле у кліпі зіграв Даніель Салем, тож виникло питання, а що насправді між цими двома? Як сказала Ліда Лі у коментарі М1, він для неї дуже близька людина, адже один із перших, хто підставив плече у важкий для неї період. А от про романтичні стосунки вона не сказала нічого. Ну і про важливий період, власне, алкогольну залежність артистки. Щодо цього вона сказала одне – просила поки не підіймати цю тему. Як тільки прийде час і вона буде готова, обов'язково про все розкаже.
Тож чекаємо, але зізнаюся вам, найбільше я була вражена зміною іміджу Ліди Лі. Ну кайф же, красуня, правда. А головне, який класний стратегічний крок. Літом не буде спекотно. М? Співачка Євгенія Власова розповіла, на чому зараз заробляє і скільки. Тож прийшов час моєї улюбленої рубрики «Порахуємо чужі гроші». В інтерв'ю «Слава Плюс» артистка зізналася, що вона одна забезпечує себе та 20-річну доньку, яка проживає за кордоном. Для цього треба немало коштів, звісно, тож Євгенія Власова багато працює. Каже, що не розуміє, як можна жити на 1000 чи 2 доларів. Вона, в свою чергу, заробляє і витрачає близько 3000 баксів на місяць. За рахунок чого, запитаєте ви, а я вам розкажу. Попри те, що Євгенія Власова не була на сцені, вона активно працювала викладачем зі співу. Тож і зараз вона заробляє на тому, що викладає спів, сучасний спів, йога-спів, ну і до того ж вона отримує досить непогані роялті зі своїх пісень. Каже, що раніше вона заробляла набагато більше, коли активно виступала, та це її виснажило. А ще, до речі, Євгенія Власова розповіла і про своє особисте життя. Виявляється, співачка вже 10-15 років як не була у стосунках взагалі. Каже, що їй було не до цього, вона намагалася вижити і відновитися, адже боролася з онкологією. Та й взагалі Євгенія Власова зізнається, що насправді ніколи ні в кого не була закохана. Та зараз її серце готове до любові, і вона навіть молиться за свого коханого, бо знає, що він є, і вони обов'язково скоро зустрінуться. А ще, знаєте, так круто дивитися на Євгенію Власову і бачити в ній ту саму дівчинку, якою вона була 20 років тому. Хоча їй вже 46, і вона каже, що боїться цифри 50 років. А дарма. Як на мене, співачка така ж гарна і молода, як колись. А 50 років, ну що вже, всі ми там будемо. М? Оля Полякова розважається на концертах під час війни. Отакий закид прилетів співачці, але хіба це вперше? Мені вже здається, що якщо Олі Поляковій не прилетів жоден хейт за день, то цей день минув дарма. Ну правда. А взагалі, якщо серйозно, то зараз артистка у всеукраїнському благодійному турі. І одна з її підписниць відповіла на відео з концерту виконавиці і написала, що в країні війна, а Оля Полякова відпочиває, наче все супер і нічого не відбувається. На що артистка вирішила не мовчати і різко, але правдиво відповіла. Сказала, що в неї 7 концертів на тиждень у залах, де немає світла, з біганням до бомбосховища посеред виступу. А крім того, робота в прифронтових містах з ризиками, забезпечення роботою сотні людей, плата податків і допомога армії. Ну і, мовляв, в якому тут моменті Оля Полякова відпочиває? Вона працює. Така вже робота у наших артистів – виступати і дарувати класну українську музику. І, між іншим, це теж нелегко, враховуючи дуже нестабільний емоційний стан кожного з нас, друзі. Але вихід є. Дивіться, чим більше ми донатимо і допомагаємо нашим захисникам і захисницям, тим краще почуваємося. Перевірений факт. А тому задонатили хоч 5 гривень, хоч 10, хоч 15, відчули цей прилив сил і поїхали далі.
Ось що зараз буде. А тут якби скандальний російський актор Микита Джигурда вирішив приєднатися до армії окупантів. Я вже уявляю ту вакханалію, боже збав. Але окей, нагадаю вам, що Микита Джигурда взагалі родом з Києва, і лише кілька років тому він отримав громадянство РФ. Навіть якось розповідав, що його в Україні кілька разів намагалися пропихнути у політику. Мовляв, у 2013 році люди Медведчука пропонували йому балотуватися у президенти України, але щось пішло не по плану. Тоді Микита Джигурда вже жив на болотах, але приїжджав у Київ до родичів, які підтримували Майдан. До речі, на бік РФ вони і зараз не стали, підтримують Україну і не вірять російській пропаганді. Ну а Микита Джигурда, він навпаки, затятий зет-патріот. Періодично він їздив до отої недоармії на тимчасово окупованій території України, розважав їх, аж ось, як написали російські ЗМІ, що Джигурда вирішив приєднатися до одного з підрозділів країни-терористки. Кажуть, що він вже подав клопотання, щоб його розглянули на вакантну військову посаду. Ну і він в очікуванні. Офіційно актор новину поки не коментував, але й не спростував. Та як би там не було, Микита Джигурда точно змінить все в російській армії. Він же людина ходячий мем, тож мемів про російську армію стане більше. Починаємо креативити, народ, давайте. Молодша донька Віри Брежнєвої Сара Кіперман розсекретила, де живе і чим займається у свої 14 років. А вона, між іншим, вже бізнес-леді. Тож так, не секрет, що донька артистки Сара Кіперман живе за кордоном. Виявляється, у Женеві, в Швейцарії, і там вона навчається. У сторіс в дівчини вирішили трошечки запитати про все на світі, тож вона і поділилася. Розповіла, що в майбутньому вона планує вступати до іноземного університету моди та дизайну і отримати освіту в галузі дизайну інтер'єру. Зараз же вона чим тільки не займається, в неї дуже багато різних хобі. Наприклад, молодша донька Віри Брежнєвої любить ходити на шопінг, <laughs> а ще займатися кулінарією, діджеїнгом, фотографією і грати у шахи. А крім того, у свої 14 років вона вже має власну студію дизайну інтер'єру, яку відкрила ще у 2022 році. Отак от круто. Я, на відміну від Сари, у свої 14 років мала кишенькові гроші тільки на те, щоб купити собі пиріжок з картоплею у шкільній їдальні. Але, як то кажуть, у кожного своя доля і свій шлях широкий. А Сарі Кіперман успіхів, в неї все найцікавіше тільки попереду. І, до речі, вона дійсно дуже схожа на свою зіркову маму. Угу. Відомий продюсер шоу «Голос країни» і «Танці з зірками» Володимир Завадюк показався зі своїм коханим. Раптом ви не в курсі, то минулого року Володимир зізнався у своїй нетрадиційній сексуальній орієнтації. Ну а зараз, з нагоди початку тижня Прайду, продюсер опублікував допис, де розповів, як змінилося його життя після камінауту. Володимир Завадюк сказав, що він став почуватися вільнішим. У нього збільшилося коло спілкування, з'явилося більше натхнення, зросла продуктивність. Ну а щодо якогось упередження зі сторони інших, він його не побачив.
Та одне з найголовніших – це Володимира Завадюка прийняла його мама, і вони стали близькими друзями. Врешті він не шкодує, що здійснив камінаут, і пишається, що став прикладом для багатьох, що не треба боятися. Ну і на додачу виклав фото зі своїм коханим, якого звати Павло. Між іншим, і сам Павло вирішив підтримати Володимира Завадюка і також виклав їхні спільні фото. Чи точніше, навіть здійснив камінаут. Написав, що у нього тривалий час був страх, що всі дізнаються, і він чекав, коли не буде зважати на думки інших і зможе бути собою. Саме Володимир Завадюк надихнув його на це, тож от Павло і зізнався своїй аудиторії. Написав: кохання буває різним і кожен має право на своє кохання. І то правда. Ну а до речі, 1 червня у світі почався Прайд-місяць на підтримку прав та видимості ЛГБТК+ спільноти. І от у Києві у зв'язку з цим вперше від початку повномасштабного вторгнення РФ відбудеться марш рівності. Планують його провести 16 червня у столичному метро і кажуть, що захід розрахований на 500 людей, не більше. Хоча в той же час у Київській міській державній адміністрації кажуть, що не погоджували проведення маршу рівності у метро, попросили обрати іншу локацію і додали, що усі заходи безпеки покладаються на організаторів. Якось так. До речі, напишіть нам у коментах, як ви ставитеся до проведення маршу рівності. Не на часі чи навпаки, коли як не зараз говорити про свої права? М? Українська блогерка Юлія Верба вагітна первістком. У травні дівчина зникла з соцмереж, не була дуже активною, аж ось зізналася чому. Виявляється, вони з коханим наповну готуються стати батьками. 1 червня Юлія Верба опублікувала фото зі своїм нареченим і повідомила про вагітність. На знімках вже такий округлий животик і навіть є знімок УЗД. Зараз же блогерка, якій 21 рік, зізналася, що в неї шостий місяць вагітності і що перші місяці були прям такими пекельними. На кого чекає пара, вони поки не кажуть. Але Юлія Верба показала, як розповіла радісну новину коханому. Трапилося це у потязі, просто у купе. Вона поклала поряд з собою тест, а коханий спочатку не звернув уваги. Але потім дівчина сказала йому, що вагітна, ну і почалося. Сльози радості, обійми і все інше. Ну а до речі, для коханого Юлії Верби це вже друга дитина. Звати обранця блогерки Костянтин, і насправді разом вони не так-то й давно. Про їхні стосунки стало відомо на початку липня минулого року, а вже 1 жовтня він зробив їй пропозицію. Весілля пара поки не влаштовувала, і насправді дуже довго ніхто навіть не знав, хто той коханий Юлії Верби. Вона приховувала його обличчя, але врешті відкрила всі карти. Як писали журналісти, то наречений блогерки Костянтин Золотухін доволі популярний у Львові і навіть сидів у СІЗО. Начебто нічого такого, його просто притягнули за шахрайство, бо він продавав китайську техніку за оригінальну Apple. Але, сподіваюся, його темне минуле позаду. Тож вітаємо Юлію Вербу та Костянтина Золотухіна з радісною новиною. Як то кажуть, поповнюємо український генофонд.
Ну от і все. Найцікавіші новини шоу-бізнесу розповіла, а тому з вас лайки, коменти, підписка і, звісно, що традиційний щоденний донат нашим захисникам і захисницям. Дякуємо їм. Ну і побачимося рівно за тиждень з найцікавішими новинами у «Шо по шоу». Па-па!